Усик та Котельник вийшли у ринг, щоправда, не на вирішальний бій, а на відкрите тренування. Відомо, саме сьогодні, 4 жовтня, у Львові вперше на арені Львів відбудеться вечір професійного боксу. Глядачі стануть свідками першого титульного поєдинку Олександра Усика та прощання з боксом Андрія Котельника. На дійстві побувала і наша знімальна група. У бойовому дусі та з хорошим настроєм виходить на ринг львів'янин Андрій Котельник. Перед вечором боксу, що відбудеться сьогодні, спортсмен почуває себе впевнено. До прощального бою з грузинським боксером Олександром Бенідзе екс-чемпіон світу за версією WBA готувався майже півроку.
Готувався тяжко, тяжкі тренування були. Як до всіх титульних поєдинків, так само і до цього поєдинку готувався однаково. Я десь за місяць часу форму набрав, на протязі вже 3,5 місяців ми з моєю командою тренуємося, так що надіюся, що підійду в хорошій формі.
Впевненість у своїх силах виправдана досвідом. У скарбничці боксера 150 поєдинків на аматорському рингу, 135 з яких завершились перемогою. Крім цього, 36 на професійному, у 31 львів'янин святкував перемогу. На початку тренування боксер добряче розминається, професійний бій і у холі все більше охочих побачити якісний бокс. Асистує Андрію його товариш та відомий боксер Роман Джуман. З гордістю спостерігає за підопічним і тренер боксера Дмитро Сосновський. Суперник Олександра Усика, чемпіон Південно-Африканської республіки Деніель Брюер, теж вийшов продемонструвати свою майстерність. Найуважніше за дійством на рингу спостерігає тренер нашого боксера Алі Башир. У спарингу інтернаціональний чемпіон WBF дає зрозуміти, віддавати свій титул він не збирається. Після тренування підкріплює це словами.
I respect him. He's an Olympian, a gold medalist. I respect him.
Я очень уважаю его как олимпийского чемпиона, как боксера.
But I'm here to win. I'm not here for a payday. I'm here to win the title. I'm here to win.
И я здесь для того, чтобы победить.
Неймовірний поєдинок сьогодні увечері пообіцяв глядачам тренер Брюера Нік Дюран.
So it will be a good contest between two good fighters.
Поэтому в субботу будет неимоверно хорошее противостояние.
Who will win the fight is the people that come to the stadium to watch a good fight.
Поэтому, независимо от того, кто победит поединок, люди в любом случае увидят очень хороший бой.
Oleksandr Usyk виходить на ринг під українську пісню козацького мотиву та оплески вболівальників. Сьогодні у нього перший титульний поєдинок на професійному ринзі. Тому боксер одразу ж переходить до фірмової розминки. Сил українцеві додає підтримка зали. Спортсмен встигає і потанцювати, і пожартувати. Зі спарингу бачимо, що власник олімпійського золота перед суботнім поєдинком не лише у доброму гуморі, а й у чудовій формі.
Окрім українців, підтримувати нашого боксера будуть його близькі.
Естественно, будет поддерживать меня моя команда и мои дети, супруга, которые будут смотреть меня по ТВ дома.
Прогнозів на бій Олександр не дає, але все ж таки зізнається, що у випадку перемоги гопака станцювати може.
Прогнозы не ставлю. Вы в субботу все увидите. Я буду выполнять задачу, которую я нарабатывал на тренировке, и буду делать то, что я всегда делаю, боксировать.